Сьогодні я би хотів коротенько вам відповісти на запитання. Питання цікаві дуже. Христос воскрес. В Старому Завіті говориться, що святкувати треба суботу, а чи годиться в Новому Завіті, що святкувати суботу відміняється, чи треба святкувати неділю? Чи в неділю після якої години можна пекти хліб, пилососити і робити інші дрібні речі, які мала змогу робити у суботу? Субота по-єврейськи означає шабат, що означає нема діла, неділя. По-українськи неділя, по-єврейськи шабат. Тобто нема діла. Перша субота – день суботній, тобто 6 днів працюй, сьомий день Господові Богові твоєму. Євреї почитали суботу, так було. Перед Пасхою Христос у п'ятницю був розіп'ятий, в суботу євреї святкували Пасху, ми святкуємо в неділю. Чуєте? Нова Пасха. Христос каже, я нова Пасха. Враховуючи, пошановуючи Старий і Новий Завіт, Христос став новим завітом, установив новий завіт між людьми і Богом. Розумієте? День який, щоб не був той самий, що євреї святкували до Христа, а щоб це був інший день. Бо тому що Христос після суботи на другий день в неділю воскрес із мертвих. І тому ми ще пошановуємо неділю. Тобто день для Господа Бога. День, коли нема діла, ніякої роботи. Так, Христос воскрес. Отче Василю, сьогодні у провідну неділю в церквах роздають артос, в яку відмінність артос і частичок, які ми причащаємося. І друге питання, чи може причасник підхопити інфекцію від іншого хворого причасника, адже приймається те причастя з однієї чаші, одною ложечкою. Дякуємо за відповідь. Дякуємо за ваше невтомне служіння у винограднику Христовім. Дякую пані Світлані за ангельський спів. Світлана, це саме головне тобі подяка. <laughs> Так, в неділю роздають артос. Артос – це той хліб, який печеться, і викладається він на Пасху, посвячується. Цілий тиждень він стоїть у церкві, тому що від понеділка, від Пасхи, від неділі до неділі, воно йде як одним днем. Один день. І в цей день оцей хліб Божий, який ми посвячуємо, цей артос, він, це не є причастя, частиці причастя. Він не перемінюється в цей, але роздають його, як той Божий ангельський хліб, роздають його на знак участи у цім торжестві.
У торжестві Воскресіння Христового. То, що причастя, то зовсім друге. І відносно інфекції, яку можна передавати, бо з одної чаші причащаємося. <clears throat> З одної чаші причащаємося, Христос каже, дав учням всім з одної чаші причащатися, щоб ми стали учасником одної чаші. І якщо з чаші йде життя вічне, ми всі є причасниками життя вічного. Якщо для когось із чаші є джерелом інфекції, то для неї буде інфекція, однозначно. І я би так сказав, а цілуватися – це не інфекцію передавати? То чому чоловік з жінкою цілується? Вроді живі, не помирали. Треба, щоб один був хворий, щоб поділився своєю хворобою, так? І тому, коли ми ті, що до Христа прийшли, ви, що в Христа хрестилися, в Христа зодягнулися. І навіть каже Господь, якщо вип'єте чого з яду вип'єте, воно вам не пошкодить. Тим більше інфекція. Дуже мало є історій, коли через причастя було поширення інфекції. Були часи епідемії, коли священники ходили до хворих, смертельно хворих, це епідемія, яка не виліковувалася. Священники причащали і лишалися живими. А священник перший причащається, потім всіх причащає, і потім споживає святі тайни. Не було ні одного випадку, щоб священник, причащаючи хворих, інфекційно хворих, взяв та й помер. Такого не було. Так, Христос воскрес. Мені запам'ятався вислів покійного папи. Інтернет – це дар Божий. В мене виникла пропозиція і зробити опцію молитва за вдалу покупку. Людина вносить пожертву на церкву, якщо молитва допомогла, вносить другу частину пожертви. Боже мой, прямо бізнес у церкві. З Богом торгуватися не потрібно, я вам не рекомендую це робити. Господи, зроби мені цього, а я тобі цього. Господи, як мені ти врятуєш від цієї ситуації, я буду до церкви кожну неділю ходити. Не робіть це, цих обіцянок. Не торгуйтеся з Богом. Не треба. Яку другу частину пожертви? Пожертва – це не виконання контракту з Богом. Це подяка.
За що дякувати, як я ще нічого не отримав? А віра твоя де? Не маєш віри, не неси пожертву. Не треба. Нащо ти себе дуриш? Не роби це. Жертва – це щирий дар приношення. Найкращий, найдостойніший. Приніс, Господи, прийми цю пожертву. Я приніс тобі пожертву. Я не прийшов з тобою торгуватися. Я тобі приніс пожертву, я тобі вже її даю. Дякую тобі за те, що ти мені дав, за те, що ти мене вислухав. На тобі, Господи, пожертву. Дякую тобі. А не торгуйтеся, ніколи не отримаєте. Кару отримаєте, а благословення ні, як будете з Богом торгуватися. Не треба. Дякую щиро за запитання.